Ми продовжуємо нашу розмову з Олександром і переходимо до більш практичної частини. У цьому блоці поговоримо про те, як працювати з аукціонами, на що звертати увагу, як уникнути помилок і довіритися професіоналам. Якщо ви плануєте покупку авто, цей блок точно дасть вам зрозуміти, чому AuctionAutoPlace – це найкращий вибір. Залишайтеся з нами.
Наш клієнт – це наш партнер. Відповідно, так само і ми, його партнери.
Це сервіс. Це комфортно.
Клієнт приходить і каже, я хочу там умовно Audi а чотири, і в мене є чотири тисячі бюджет, а машина там п'ятнадцятого-шістнадцятого року.
Вони його отримали, побачили, завели, проїхались, потім приїжджають і кажуть, що ви мені продали?
Друзям своїм рекомендували, вони теж приходили. Ми надаємо весь комплекс від купівлі до доставки в Україну автомобіля. Якщо там машина коштує вісімнадцять тисяч, то за дванадцять тисяч її ніхто не віддасть. Завжди намагаємося вирішити питання так, щоб і клієнт був задоволений, і щоб в нас теж все було нормально.
Ми можемо зіграти на аукціоні і отримати це авто уже в Україні.
Так. Якби мій косяк, але такі випадки теж бувають. Цікаво всліпу, і ти так собі очікуєш, чи ж пройде воно, чи не пройде. Можливо, такий мінімальний, звісно, азарт, але просто треба проходити і пробувати. Завжди вийде. Це хіба якщо так в жарт, <laughs> то да. Пробую, там, куплю якусь одну-дві машини, спробую. Клієнти Автоплейса.
Біжиш, і в тебе гордість тебе розпирає.
Чесність – це є однією з переваг нашої компанії. Не знаю, що тут ще додати, я вже так багато там наговорив. <laughs>
Як ви орієнтуєте клієнта в нюансах ставок і ціноутворення?
Ну, взагалом це теж залежить від потреби клієнта, який автомобіль треба і під який бюджет. Тобто, взагалом в ціноутворенні він е, сам е, якби орієнтується, сам складає, яка ціна йому найбільш вигідна саме для цього автомобіля. Я допомагаю їм в саме безпосередньо в розіграші на оригінальних аукціонів, які там вони можуть понести затрати. Якщо е, потрібно, уточняю, в, там, наприклад, по зборах, по доставці автомобіля, бо ну, буває таке, що, наприклад, якщо це е, велика машина, якийсь там, умовно, Renault Master ел чотири, тобто самий довгий, там, чи з будою, і він стоїть, наприклад, в Ліоні. Це вважається досить далеко, і такі нюанси потрібно уточняти з моїм колегою, з логістом. Тобто краще, наприклад, якщо навіть на сайті вказано, що там тисячу двісті умовно доставка, краще все рівно лишній раз уточнити в логіста, можливо, щось змінилося, типу, навіть з такою специфікою, і, відповідно, клієнту надати максимально точну інформацію, По зборах так само, а на візуальні там витрати це вже клієнт оцінює сам, скільки може коштувати той чи інший ремонт. В принципі, ще, напевне, я допомагаю в тому, що розказую загалом, який весь процес буде йти, коли він складає свою ціну. Є такі там нюанси, наприклад, коли приїжджає автомобіль, він приїжджає ж в Хелм, ну, чи на нашу стоянку, але за кордоном. Тобто я ще уточняю для клієнта в тому, що яка доставка буде в Луцьк, яке буде от розмитнення, ну і відповідно він вже складає собі фінальну ціну.
Ти розповідав про те, що можливий варіант, коли знаходиться велике авто, і воно далеко.
Так.
І людина вже ж надивилась, вона хоче цього Renault Master ел чотири. І, власне, чи часто доводиться відмовляти клієнта через нереалістичні очікування?
Загалом, останнім часом ні. Клієнти, в принципі, розуміють, куди йдуть, за чим приходять і розуміють ситуацію загалом, що таке аукціони. Тобто в останні роки немає такого, що клієнт приходить і каже, я хочу там умовно Audi а чотири, і в мене є чотири тисячі бюджет, а машина там п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Ні. Загалом клієнти знають, як це працює. Звичайно, буває так, що потрібно інколи щось підсказати, що, наприклад, часто клієнти думають, якщо автомобіль закрився на їхній ставці, наприклад, на відкритому аукціоні, їхня ставка була фінальна, і вони думають, що ти, ну, все, це виграшна ставка, автомобіль буде твій. Ні. Завжди аукціон приймає фінальне рішення, чи віддати автомобіль, чи ні. На відкритих і на закритих типах аукціону вони думають перед тим, як погодити автомобіль. І бувають зовсім різні ситуації. Наприклад, ти на тому ж відкритому аукціоні можеш зіграти автомобіль той же Master ел чотири за дванадцять п'ятсот, і це твоя фінальна ставка, але його не віддали. А на другий день ти е, зіграв на закритому аукціоні за дванадцять, умовно, тисяч, а там, можливо, аукціону підійшло і, ну, тобто, все погодили. Тобто клієнт більш-менш розуміє, які ціни на автомобіль. Да, звичайно, якщо там машина коштує вісімнадцять тисяч, то за дванадцять тисяч її ніхто не віддасть. Але плюс-мінус вони пробують, щоб дешевше ринку виходило. І якщо там особливо неспішно, клієнт хоче спробувати з більшим зазором. Буває таке, були такі випадки, що <clears throat> автомобіль Мені погоджували від, е, наприклад, на чотири тисячі менше, ніж хотів аукціон. Тобто просто треба приходити і пробувати, завжди вийде.
І вимагати.
А я допоможу в цьому. <laughs>
І я так розумію, вимагати в аукціону те, щоб він відправив саме тобі цей автомобіль.
<laughs> Ну, це хіба якщо так в жарт, <laughs> то да. Але загалом буває навіть таке, що аукціони, е, ну, ну, якщо твоя ставка була фінальною, вони можуть звернутися до тебе і запитати, там, наприклад, ваша ставка була фінальною на той чи інший автомобіль, там шість тисяч. Е, там наш клієнт чи наша, ну, партнерська компанія хоче за неї, наприклад, вісім. Все, я теж можу позвонити в такому випадку до клієнта, в принципі, в цьому теж допомогти, якби, ну, в роботі, і запитати, чи підходить їм така ціна. Ну і відповідно там вже від рішення клієнта я погоджую з аукціоном, чи залишати таку ставку, як є, чи, можливо, ми щось додали, ну або взагалі відмовитись, якщо вже, наприклад, клієнту не актуально.
Угу. А як ви допомагаєте клієнтам адекватно оцінити стан і вартість автомобіля?
Ну, напевне, тут все-таки більше оцінює сам клієнт. Якщо брати візуальний стан, то я взагалі в цьому не допомагаю клієнтам, тому що я не знаю, які витрати, який, умовно, там, маляр чи електрик може, ну, взяти кошти, наприклад, на ті чи інші пошкодження автомобіля. Але якщо брати те, що стосується на е, самому аукціоні по технічному стану, там, то я кажу, завжди клієнта прошу, щоб, якщо є можливість, краще перевірити на інших якихось сервісах, які надають таку інформацію, і відповідно собі прорахувати, чи взагалі буде вигідно, якщо він поставить таку ставку і там на кордоні наш портал йому рахує ціну, всі ці витрати він додає, розмитнення, доставка, і чи взагалом йому буде вигідно купити, наприклад, з якимись тими же пошкодженнями, чи, наприклад, цілий автомобіль. Тобто в такому, в таких, напевне, маленьких нюансах я можу чомусь допомогти, але взагалом, ну, я не можу знати просто, яка фінальна ціна для клієнта буде хорошою там, чи поганою. Тобто він це сам оцінює, але також йому підказую, якщо він взагалом не знає, за скільки той чи інший автомобіль продається, там, чи в Європі, чи тут. В першу чергу я раджу вивчити ринок в Україні, за скільки такі машини йдуть. І, відповідно, якщо в мене є статистика на той чи інший автомобіль, за скільки продається за кордоном, то теж я, звичайно, йому розкажу по комплектаціях, по роках, по пробігах, все максимально постараюсь надати інформацію, яку знаю.
Розкажи, будь ласка, чи може клієнт звернутися до тебе з проханням надати йому звіт з Carfax або CarVertical чи якихось інших ресурсів, які можуть розшифрувати дані про авто, обслуговування?
Ні. На цих сервісах клієнт перевіряє автомобіль сам.
Це все відкрито, людина може зареєструватися і зробити це все.
Так, так, так. Там навіть не потрібно реєструватися, просто людина заходить і на любу цікаву машину собі може придбати звіт.
Які додаткові послуги може надати AuctionAutoPlace?
В першу чергу, основною нашою додатковою послугою є, на мою думку, це що ми надаємо весь комплекс від купівлі до доставки в Україну автомобіля. По факту робота аукціону закінчується на тому, коли автомобіль приїжджає до кордону. Але так само в нас є е, наші колеги, власна брокерська компанія, <clears throat> так само і колеги-перевізники, з якими ми працюємо, і спокійно можемо е, надати послуги в доставці автомобіля до Луцька і розмитнення. В більшості випадках і клієнти користуються е, цими нашими послугами. Е, так само ми можемо запропонувати, якщо там людина просить зробити сертифікат на автомобіль, бо, наприклад, йому дуже далеко їхати, там, умовно, з Харкова, і, відповідно, він хоче вже приїхати, щоб автомобіль був із сертифікатом, щоб вже в договорі все було вписано, червоні номера, і спокійно собі їхати назад. То, в принципі, теж у нас є колега, з яким клієнт може поспілкуватися, і він цьому питанню може йому допомогти.
Тобто ми можемо зіграти на аукціоні і отримати це авто уже в Україні.
Так. Так, так, звичайно.
Це сервіс. Це комфортно. Отож, так ми і дійшли до довіри. Наскільки люди вам довіряють і наскільки вони готові співпрацювати з AuctionAutoPlace.
Ну, на мою думку, що все-таки нам класно довіряють. Я вважаю, що якраз чесність це є однією з переваг нашої компанії. Бо, ну, в першу чергу, наш клієнт – це наш партнер. Відповідно, так само і ми, його партнери. Чим вигідніше і чим краще ми надамо послуги, чим краще допоможемо йому в придбанні, доставці автомобіля, тим швидше він зможе реалізувати свій товар і, відповідно, прийти знову ж по новий автомобіль. Або взагалом, якщо це людина купила тільки для себе автомобіль, це теж супер, допомогли, надали гарний сервіс, людина задоволена. Не рідкість було таке, що людина купувала машину для себе і потім приходила чи там міняла, наприклад, і ну, оновлювала якби свій автопарк, знову ж купляла через нас автомобіль, або друзям своїм рекомендували, вони теж приходили до нас, купували автомобілі, чи навіть бувало таке, що ну спробую, там куплю якусь одну-дві машини, спробую, тобто продати.
Так само там, ну це, звичайно, як з яким клієнтом виходить. От є такий аукціон Arval. Коли ти на ньому ставиш ставки, це в більшості закритий аукціон. І коли ти, наприклад, не виграв автомобіль, він просто пропадає з аккаунта, відповідно, так само в нашого клієнта теж він пропадає, але в них є така штука, що вони можуть, наприклад, десь чи ввечері, чи зранку прислати відповідь, якщо ти був близький до виграшу, за скільки цей автомобіль продався. І тобто я клієнту не пишу, що, наприклад, ви були там за двісті євро до е, там, фінальної ставки, до виграшної ставки. Я йому кидаю скрін, е, те, що мені присилає аукціон, і там видно, наприклад, яку ставку я ставив і скільки ми програли. Тобто це, ну, такий, не знаю, можливо, клієнт більше себе переконується в тому, що, ну, тобто він поставив там умовно шістнадцять тисяч, і я там поставив шістнадцять тисяч, ні на чому не обманюю, не, ну, тобто немає якихось таких е, штук <laughs> в нас. Мені здається, що, кажу, в першу чергу, чесність, надання е, максимально якісних послуг, швидко, це, ну, якби наша перевага. Так само мої колеги е, намагаються якомога краще допомогти е, нашим клієнтам. Теж от буквально перед, е, перед Новим роком, напевне, напевне, навіть перед Миколаєм на початку грудня була ситуація, клієнт грав в Швеції Volvo ві дев'яносто Cross Country, і він стояв всередині, всередині країни, туди не так часто їздять. І, ну, відповідно, там і дорожча доставка, і, ну, просто, що дуже проблемна локація. Це було перед новорічними святами, і Європа теж іде на відпочинок там буквально всередині грудня. Я перезвонив до клієнта, поцікавився, кажу, що цей автомобіль буде дуже довго їхати. Чи вам загалом підходить така штука? Кажу, нам не так важливо, щоб клієнт купив автомобіль і просто він десь там пропав на два-три місяці, і чи їде той автомобіль, чи ні. Ні, чим швидше ти все це зробиш, чим краще ті послуги надасиш, тим швидше, кажу, клієнт реалізує товар і, відповідно, прийде по новий. Але, ну, я перепитав його, е, кажу, що десь, враховуючи, що і свята, і що це проблемна локація, напевно, цей автомобіль, кажу, вам буде їхати, ну, на, як мінімум до кінця січня. Ми це обговорили, він каже, окей, це гарна машина, гарна ціна, е, якщо вдасться виграти так, як воно є, то окей, я готовий, типу, зачекати. В ітогі автомобіль вигрався, і е, мій колега е, Іван Логіст дуже круто спрацював, максимально постарався зробити це все швидко, щоб не затягнулося. І у підсумку е, цей автомобіль вже був в Польщі, тільки, правда, спочатку в перевізника на стоянці через сім днів після купівлі.
Ого.
Що впливає на те, що люди залишаються за AuctionAutoPlace?
На мою думку, в першу чергу, те, як ми надаємо наші послуги для клієнтів. Намагаємося зробити все максимально якісно, швидко, допомогти в тих чи інших нюансах. Я по своїй частині роботи, по, наприклад, по тих же аукціонах, ставках. Там, наприклад, буває, що от, так як я розповідав про те, що може бути щось в звіті вказано, що в автомобілі щось поломане, там мотор, коробка. <clears throat> Я зверну на це увагу, перетелефоную до клієнта, перепитаю, чи бачив він це, чи ні. Тобто максимально надати наші послуги, допомогти клієнту. Потім мої колеги включаються в роботу по оплаті, по доставці, теж намагаються е, тримати клієнта в курсі і максимально надавати всю інформацію для того, щоб е, клієнт був задоволений нашим сервісом, відповідно, повернувся до нас.
І після того, як клієнт повертається до нас, як довго він залишається з нами?
Це, в принципі, все теж дуже часто залежить від потреб клієнта. Можливо, він прийшов купити тільки один автомобіль, купив, і... але дуже часто навіть ті, що купують один автомобіль, не забирають депозит, вони залишають на майбутнє. Можливо, щоб там оновити автопарк, чи друзів теж <laughs> привезти, можна так сказати, щоб вони щось зіграли. Якщо брати наших клієнтів, партнерів, які перепродають автомобілі, то, в принципі, довго. Звичайно, бувають всякі ситуації, можливо, щось в людини сталося, можливо, зараз йому не на часі, можливо, змінилась сфера його діяльності. Це все, це все нормально. Типу, тому тут якоїсь ем, сталого такого, напевно, відрізку часу просто немає.
Що ти маєш на увазі, коли ти кажеш, що ставиш комфорт клієнта в пріоритет?
Наш клієнт – це наш партнер. Як умога краще я надам йому наші послуги, тим швидше він може реалізувати свій товар і, відповідно, повернутися до нас знову. Максимально стараюся допомагати клієнту на кожному етапі. Кажу, якщо є якісь нюанси по аукціону, чи там по, можливо, довго, що я знаю, що з цієї точки буде довго машина їхати, намагаюся його попередити. Є аукціон, до речі, ел ді Німеччина, це один єдиний аукціон, який бере кошти за додаткові колеса. Тобто це у них в правилах вказано, і, відповідно, я теж клієнтам, хоча в нас теж на порталі ця інформація вказана, але я на всякий випадок стараюсь теж клієнта звернути от на такі якісь додаткові нюанси, що, можливо, він не знає, чи, можливо, аукціон щось додав нове, якісь нюанси, про які, ну, краще повідомити клієнта, щоб він був в курсі і, відповідно, там оцінив собі, чи будемо грати цей автомобіль, чи, можливо, пропустимо, краще інше зіграємо.
А як ти вважаєш, які спеціальні пропозиції допомагають клієнтам обрати саме нас?
На мою думку, це те, що ми надаємо в першу чергу весь комплекс послуг, тобто від купівлі автомобіля до його доставки та розмитнення в Україну. В принципі, ще е, наші клієнти настільки буває довго з нами співпрацюють, що стають даже е, друзями. Тобто там роками вони з нами, ми вже спілкуємося з ними на ти, шуткуємо, там, переписуємося в Телеграмі, не знаю, в Інстаграмі. <laughs> Типу, все це так теж окей. Ну, мені здається, це говорить про те, що ми все-таки в правильному напрямку йдемо і гарно надаємо наші послуги.
Чи вистачає в тебе часу тоді на клієнтів, які тільки знову з'являються, коли в тебе кількість друзів по роботі збільшується?
Взагалом так, якось так співпадає, що, наприклад, цього місяця там певна частина клієнтів, наприклад, купила автомобілі, і там в інших, можливо, чи не вийшло, чи просто поки що ставки не ставили. І, відповідно, поки е, цій частині їдуть автомобілі і вони реалізовуються, там інша, наприклад, працює. Тобто воно йде такий е, якби круг в тому, ті купили, продали, е, ті купили, точніше, і поки їм автомобілі їдуть, інші грають. Потім знову ж воно таки міняється, е, інші купують, поки там ці вже реалізували свій товар і приходять по новий. Тобто якось воно все-таки поки що все нормально. <laughs>
Чи бували в тебе випадки, коли люди приходять вже з авто, вони його отримали, побачили, завели, проїхались, потім приїжджають і кажуть, що ви мені продали?
Звичайно, це теж е, бувають такі випадки, що клієнту, наприклад, приїжджає е, автомобіль, якісь підфарбовані елементи, але, ну, тобто не було цього вказано на сайті, але я клієнтів завжди, ну, попереджую в цьому. В першу чергу ми є партнери, і, відповідно, кожен має нести відповідальність за свій, е, за свою частину роботи. Я клієнта попереджую, що потрібно перевіряти, бо в Європі, наприклад, по тій же фарбі не рахується, що це якась проблема. Машина ціла, значить, з нею все в порядку. Відповідно, вже там, не, не знаю, бувають такі випадки, що клієнт там вже дуже щось там свариться туди-сюди. А, ну, ми намагаємося Якось вирішити це питання, знайти якісь точки дотику, щоб всім було нормально, комфортно. Тобто, якщо вже якісь такі нюанси бувають, що ну, може бути таке, що не приїхали додаткові колеса. І, наприклад, аукціон, що там переписується, по ідеї, вони там повинні е, йти на зустріч, е, рекламацію подавати і, ну, повертати якийсь кошт за це. Але, ну, всяке буває, буває, що, можливо, за щось там не вийшло з цим всім розібратися. Ми намагаємося з клієнтом війти в положення, можливо, якусь там е, скидку на якусь е, виграну машину зробити, чи там загалом домовитись, що там, не знаю, там якісь тип, по типу ваучерів, щоб е, були. Тобто завжди намагаємося вирішити питання так, щоб і клієнт був задоволений, і щоб у нас теж все було нормально.
Чи бувало таке, що під час транспортування вже з майданчиків з кордону до України машина пошкоджувалась, і як на це реагували клієнти?
Так, звичайно, це все логістика, це все дорога, всяке буває. В принципі, тут немає що приховувати, ми клієнту говоримо все так, як воно є, і теж намагаємося вирішити це питання, ну, максимально комфортно і для клієнта, і для нас. Клієнт оцінює ці пошкодження, там, наприклад, чи на сервісі, чи оглядають, ну, працівники, які там займаються, наприклад, тим чи іншим пошкодженням. І, відповідно, вже ми пропонуємо це якби нашим перевізникам, які пошкодили автомобіль, що потрібно таку-таку суму. І там це вже, в принципі, йде домовленість якби між е, нами і клієнтами, щоб мирно вирішити питання. Завжди це все проходило мирно, нормально, ніяких особливо питань не було. Це, ну, таке стається, нічого з цим не зробиш.
Чи траплялись якісь курйозні ситуації з клієнтами вже коли вони отримували авто?
Е, бувало таке, що, наприклад, коли клієнт купує автомобіль, на фото щось не зазначено, що там, можливо, є додаткові шини, чи там якісь коврики, умовно кажучи. І автомобіль приїжджає з цим комплектом, і клієнт, звичайно, задоволений, радіє, що є якісь додаткові штуки. Що там говорити, в мене в самого було таке саме. Я колись вирішив стати нашим клієнтом, так би мовити, теж хотів купити автомобіль, попробувати, як це воно, цей процес наші клієнти проходять. І я купив Renault Megane в Італії, якщо не помиляюсь, сімнадцятий рік, і на фото не було додаткових коліс. Типу, все окей, нормально. То коли автомобіль приїхав, там не просто шини, а нові шини були і з дисками. Ну, супер. <laughs> Я був задоволений. <laughs>
Супер.
А які факапи, можливо, траплялися, ти готовий про це поділитись?
Е, та бувало таке, наприклад, коли приїжджає автомобіль е, на стоянку, я перевіряю, ну, мені мої колеги знімають відео по е, автомобілю, і я звіряюся з його станом на аукціоні. Ну, і так само я перекидаю нашим клієнтам, щоб вони теж подивилися. Колись, коли це все починалося, <laughs> бувало таке, що, можливо, я десь там був неуважний, що я щось пропускав, а на аукціоні, наприклад, цього не було. Там, умовно, у мене була ситуація, що пошкоджена була ляда в автомобілі, я цього не помітив, там велика вм'ятина була, ну, sorry, пропустив я це. І з клієнтом ми домовились просто, ми, якщо не помиляюся, знайшли таку саму просто в Польщі і е, купили. Е, ну, тобто купили і домовились нормально, ну, це теж якби мій косяк, але такі випадки теж бувають.
Дякую, Саша, за розмову. Вона була дуже інформативна. Сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавих подкастів.
Дякую за розмову. Якщо будуть якісь питання, звичайно, звертайтеся. Аукціони – це хороша штука, не потрібно їх боятися, а всьому іншому, саме в процесі, я вам допоможу.
До зустрічі у нових випусках.
До зустрічі!